Діріна, та. Чего, блять! Чо, блять? Ти бачив? Короче, ми їхали, у нас а, закінчилось паливо, трохи не розрахували, ми заглохли прямо прямо на трасі і нас тащив німець, просто плакав, висловлював нам купу слів. Ти знаєш що це? Я кадата цю бумажку отдав в аеропорту, де. Я колись. Ми тільки що їхали на машині, заглохли, це машина ЗСУ. Я колись, нас підвіз мужик, потягнув. Зараз я йому буду you пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро в одному із аеропортів, коли обмінювався контактом з людиною. А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 yeah. євро, і один okay. з них був саме тим папірцем, який я колись залишив okay. в аеропорті. Який шанс? що Я десь в світі заплатив цю бумажку. Потім нас мужик підвозить тягне на ці на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти і дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись кому знав, і тут мій інстаграм написав. Знає? Це як таке в світі відбувається? It's the, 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 the the things. Things. Він поняв, що це я писав? It's yeah, have -T -T. Mm -hmm. <зас> <Та> це неможливо! неможливо, <зас> <Та> Це, <невозможно. зас> Та це, невозможно. це невозможно, чувак! Це неможливо! Такого не буває. Як ця бумажка об'їздила півсвіту і вернулася до мене, бо ми застряли на дорогі і чувак нас тягнув до заправки? Та ні, це неможливо. Ви прикиньте? Ви про це думаєте? Да? Я просто в шось ладно. Поїхали, бо у нас тут п'ять машин на ЗСУ треба всіші запаркувати.